Так, ну хто зрозумів, залітає коробка. Цю вже зняли, та, яка була свіжо поставлена, яка зашаркотіла, розберемо, глянемо. Ну а нову вже процес вкидуємо. Тому якось так, така ситуація. Самолёт. Скільки дивлюсь, скільки й подобається. Вигляд, звісно, Subaru має. Да, якось так. Бу-бу-бу. Бензобак працює, манта їздить, запаска сюди залетіла. Кузов, стакани тріщать, я прям чую, як при, ну, таких перевалах переїжджаєш і прям нагрузка йде на амортизатори. Тому зараз продовжу. Таки купив труб, щоб з'єднати з верхньою частиною, і треба робити ж кріплення за ті, які прикручуються закладні, так названі. Коротше, зараз займаюся кріпленнями, ну і труби буду різати, коротше, ставити, ну і включусь уже, як щось додам. Гонка закінчилась, патрубок знову прорвало, патрубок старий дросельний, але що я хотів показати? Зробив дві труби, трошки їх розвів під кутом. Коли вони були прямо, вигляд був зовсім, ну, не те. Буквально трішки змістив і прям чудово. Ну, частково проварив. Звісно, і коли вже розберу все це, буду обварювати всі нюанси. В цілому виставився, все плюс-мінус рівно стараюсь робити. Чому не близько до кріплення? Щоб можна було зняти. Буде діагональ приварена до цих двох труб. І щоб витягнути, оскільки він болтовий, повинен зніматись по місцю, треба, щоб він здвинувся на сторону. І якраз оцей зазор, це щоб його можна було витягти, ці поперечину. Тому що вниз вона не впускатиметься тут під кутом. Коротше, коли робиш такі речі, інколи треба думати наперед. І цей момент я врахував. Зверху трохи переробив, як я вже сказав, трохи їх розвів по боках, було не дуже. В цілому задоволений. Треба робити діагональ, ну і буде час, продовжу. З Олегом, як ви пам'ятаєте, бачили, коротше, так от, така от історія. Тому, як ми знаємо, ті, хто в коментарях пишуть, як має бути, і знають, як треба, не завжди самих воно так зроблено. Так, ну, машина вихолонула, покажу зараз, де це підігрів дросельної заслонки. Там на хомуті прям Прям вже тиску нема такого. Короче, тече воно. О, ну все, дорвав. <laughs> Короче, ви зрозуміли. Старі патрубки, це як завжди під натиском дає слабину. Наслідки війни. Тут до товариша приїхав забрати кадет. Він був перед війною, купив такий собі. У нього сіренький седан, а купив для роботи, для праці. Ну, в селі знаєте, як буває. Коротше, звісно, машину ми забираємо, її треба дозбирати. Хотіли встановити Solex на нього. Ну, коротше, прямо перед війною розібрали, він не на ходу вже був. І цей уїхав своїм ходом, а цей 2 роки простояв тут, хлопці. Наче все на місці, ніхто нічого не розікрав, за що їм і дяка. Тому зараз тягнемо, 120 км нам його тягнути, дорога далека, ще й погана місцями. Коротше, такий кадет на 1,2 моторі. Можливо, запустимо, але це не точно, там нема колектора. Він, ну, його розібрали, замовили колектор під Solex. Так, підсос. Щоб перейти тут, бо він взагалі на газу був, але газ не вписаний, тому вирішили, щоб проблем не було. Коротше, 2 роки він так простояв, але тряпки дають надію, що можливо, ми його і зберемо та заведемо. Колектор є, привезли. Коротше, спробуємо. Ну, а ні, своїм ходом на шнурку. Така от гонка, наче нічого. Тому в мене так трохи відволікся від гаражних справ. Тягнемо кадет. Осколок пройшов від переднього скла пасажира, ну, водійського скла до задньої ляди і от застряг, розбивши скло ззаду. Поки десь так. Тут якраз провітрюється. Може, і на краще, машина довго стояла. Запахи. Коротше, тягнемо, тягнемо зараз до мене додому. Там, можливо, зберемо. Да-да, ні-ні. І їдемо далі. Вже своїм ходом чи на вірьовці. То вже зніму. Кадетом не вийшло, запчастини не підходять, там колектор і блок різні по розмірам. Хочу нагадати, що Запорожець у мене стоїть середньомоторний, відео по ньому є, випуски. Кому цікаво, можете знайти в мене на каналі. Звісно, війна, не час, можливо б я б його дістав, перегнав на Запоріжжя, але не зараз. Якби показав, він тут живий, колеса навіть трошки піднадуті. Сумую, хотілося б на ньому прошвернутися, але не зараз, не наразі. Тому так. Є така гонка, стоїть в гаражі. Добре, що хоч сухий, чистенький, ну, відносно чистий.
Якось так. Виїхали, все плюс-мінус норм, аварійку включив, вімкнув. Коротше, тормоза, звісно, без вакуумника треба звикати, але дорога дальня, я думаю, справлюсь. Коротше, тягнемо кадета. Включусь вже десь, можливо, як притягнув, можливо, взагалі в іншому кадрі. Запорожець, кому дійсно цікаво, я ж кажу, хто хоче, знайде там 4 випуска у мене на каналі. Дивитесь, знайдете. Все, їдемо. Так, у нас тут польові дороги, проблеми з гальмами, наче задній циліндрик тече. Коротше, все як завжди. Не бува так просто і легко. Ну, в цілому їдемо. Один трос ми вже приговорили. Ями різкі, коротше, гальма в мене тут не дуже, тому є проблеми з синхронізацією двох автомобілів, але їдемо далі. Вже якось тренуюся. Таке відчуття, що цьому ні кінця, ні краю. Довго їдемо, швидкість невелика, тому затягнулася історія, але їдемо. Включусь уже перед містом. Вже по Запоріжжю. Коротше, можна сказати, готово. Щасливий власник двох кадетів. Коротше, все поставили, їдемо по домам. Все, всім дякую за перегляд. Все нормально, як вам послуги?
Нормально.
Довольний, та й я довольний. Ні.
Отлично.
З'їздили хорошо, швидко і все, плюс-мінус нормально.
Швидко, да.
Все, дякую за перегляд.
Спасибо Віті велике.
Всім вдалих ремонтів, якщо такі є, або без поломок. Все, всім пока, слава Україні. Як включився, в мене тут обрив об генератор на лежачому поліцейському. Коротше, після Олешки опять ті самі проблеми. Ну, все зараз зроблю і все, і полетів.